Сьогодні я знаходжуся в селі, де народилася та виросла. Кожного року в поминальні дні ми приїжджаємо, провідуємо могилки померлих рідних, близьких та друзів. У нас ці дні називаються проводи або гробки. З собою ми приносимо квіти, крашенки, цукерки. Сьогодні видався чудовий сонячний тихий день. Поруч з кладовищем знаходиться наша батьківська хата, де ми з сестрами зростали. І берізка моя ще стоїть. Ой, дівчинка, точно я в дитинстві.
Здрасте.
Хоча ми цей будинок давно вже продали, але завжди хочеться поглянути цей двір і пройтися цією вулицею.
Оце стільки березі, стільки й Наді.
Боже, скільки вже років, да?
Да,
Надя, скільки років? Мені багато, аж 47.
Цей березі
Березі, навіть 48, вона ще ж год виросла.
А це мої старші сестрички. Ми завжди разом. Так склалося наше життя, що ми проживаємо в одному місті, допомагаємо і підтримуємо один одного. Це мої найкращі порадниці і подруги.